Короче, братва, трохи ми вчора не вспіли цю сторону долатати. Не знаю, чого ми не вспіли, але не вспіли. То сьогодні, зараз пару минуточок ми долатуємо. Я планую, бачите, там трохи така яма. Не знаю, чи видно його буде по телефоні. Де більші ями, планую пройти, так сказати, гвоздодьором взяти і поодривати, і поподложувати, щось трохи порівняти. Будемо на цю сторону переходити, як то кажуть. Ну і на цю сторону будемо переходити. Не хватило доски крайньої. Прикручу що-небудь, щоб направлення взяти, і залатаю, знаєте. Так що, такий план на сьогодні. Залатати все, порівняти. І якщо привезуть ринву, може ще на якій одній стороні вчепити ринву запаять. Так що, сьогодні трохи пізновато приїхав. Так що давайте, чус.